Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
В Росії стверджують, що готові продовжувати переговори із Україною про закінчення війни, але у стамбульському форматі. Таку заяву у коментарі російському виданню «Ізвєстія» зробив заступник голови міністра закордонних справ Російської Федерації, звати його Міхаїл Галузін. Росія відкрита до політично-дипломатичного врегулювання та до продовження прямих переговорів із представниками Києва. Турецькі представники неодноразово підтверджували готовність продовжувати надавати їм майданчик Стамбула. Таким чином, всі умови для розвитку стамбульського треку є. Проблемою є лише відсутність політичної волі Києва, каже. За його словами, актуальними залишаються російські пропозиції щодо локального гуманітарного перемир'я на лінії бойового дотику, обміни полоненими, тілами загиблих, повернення цивільних осіб та меморандум про принцип мирного врегулювання. Нагадаю вам, що про локальне гуманітарне перемир'я хай каже прямим текстом, тому що Мединський і його міньйони в Стамбулі пропонували зупинити вогонь на 24 або 48 годин, аби забрати тіла убитих і далі продовжити вбивати. Ось що вони пропонували. Ми загалом знаємо, що всі три зустрічі в Стамбулі, які відбувалися раніше, ні до чого не призвели. Мається на увазі по суті своїх по своїй суті, для чого зустрічалися. Так, гуманітарний трек вирішувався, і були обміни військовополонених і тілами наших героїв. Але наголошую, що зустрічалися в Стамбулі не для того, а для того, аби шукати якийсь компроміс. А росіяни ніякого компромісу абсолютно не пропонують, але для загалу кричать знову ж таки. І всі зараз їхні ЗМІ пишуть, Росія готова до прямих контактів і переговорів з Києвом. Вчора диктатор Путін оголосив наступне, що він пропонує, вірніше, він віддав наказ Міністерству оборони Російської Федерації призупинити бойові дії, щоб пустити засоби масової інформації у Покровськ і Куп'янськ. Диктатор Путін нібито наказав своїм військовим пропустити іноземних журналістів, у тому числі й українських, в район Покровська, Мирнограда і Куп'янська, де, за його версією, Збройні сили України перебувають в оточенні. Про це повідомило Міністерство оборони терористичної організації Російська Федерація. Я вам зацитую. Міністерство оборони РФ отримало наказ Верховного головнокомандувача Російської Федерації забезпечити безперешкодний проїзд іноземних журналістів, в тому числі українських, при їх зверненні до командування Збройних сил України для відвідання районів блокування українських військ у Красноармійську, так вони називають наш Покровськ, Мирноград вони називають Дімітров, та Куп'янську. У Міноборони Російської Федерації заявили, що російське командування буцімто для цього готове припинити бойові дії на кілька годин у цих районах. Російське командування готове за необхідності припинити бойові дії на 5-6 годин у цих районах, а також забезпечити коридори безперешкодного в'їзду і виїзду груп представників іноземних засобів масової інформації, в тому числі українських, за умови гарантій безпеки як для журналістів, так і російських військових, зазначено в Міністерстві оборони Російської Федерації.
Напередодні Путін зробив брехливу також заяву про ситуацію в Покровську та Куп'янську. Я вам нагадаю, він сказав, що там оточено понад 10 тисяч військових. Ну, це слова Путін передав Валерію Герасимову, а той очільник Генштабу доповідав диктатору про те, що там існують оточення, ну а тепер до них можна пропустити журналістів, в тому числі, як він каже, іноземних і українських. Віктор Орбан благатиме Дональда Трампа. Про це повідомляє агенція Reuters. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан домагатиметься для його країни винятку з американських санкцій на російську нафту, аргументуючи це залежністю енергопостачання від трубопровідних мереж. За його словами, питання енергетики має бути вирішене на зустрічі з президентом США Дональдом Трампом, яка відбудеться за тиждень. Орбан раніше повідомив, що обговорюватиме санкції проти російських компаній «Роснефть» та «Лукойл», а також прагнутиме укласти ширшу економічну угоду зі Сполученими Штатами Америки. Він підкреслив, що має переконати Вашингтон у специфічній вразливості Угорщини щодо постачання нафти. Ну, що він там буде переконувати, ми знаємо, буде розповідати, що він не має виходу до моря. Він вже раніше це говорив Трампу. Трамп ретранслював його ці слова. Але нагадаю я пану Орбану, що є хорватська труба, і звідти можна брати нафту. Орбан, звичайно, можна сказати, що там буде дорожче, ніж смоктати нафту від Росії. Але не будемо забувати, що він якраз наживається, і всі його олігархи в Угорщині, їм належить нафтовий бізнес навколо Угорщини і нафтопереробні заводи, і він дуже не хоче змінювати, диференціювати постачання енергоносіїв, тому що всі інші країни Європейського Союзу, вони знайшли змогу, де і як брати енергоносії. А щодо того, що дешевше, то вам нагадаю розмову. Здається, це був радник Орбана. Його запитали, якщо ж ви кажете, що ви берете дешевшу нафту і це на благо угорському народу, чому загальне зростання вартості бензину і дизпалива по всьому Європейському Союзу також на 5%, і ви також підняли на 5%, якщо ви дешевше купуєте. На це відповіді радник Орбана не знайшов. А я вам нагадаю також, що дотично Орбан звинуватив Україну в можливості в причетності загорянь на нафтопереробних заводах в Угорщині. Є така компанія МОЛ, до речі, він недавно провів перемовини, Орбан розповідає, з представниками цієї компанії. Суть в тому, він це і зробив запис у себе в Фейсбуці вчора, 30 жовтня.
Розслідування щодо цих загорянь на АВТ-установках. Розслідування триває повним ходом. Ми ще не знаємо, чи це була аварія, технічна несправність чи зовнішня атака. Він також нагадав про нещодавну заяву міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який, за словами Орбана, порадив українцям підірвати нафтопровід «Дружба». І пише Орбан, сподіваюся, що це не той випадок. Я вам нагадаю, просто була перепалка між міністром закордонних справ онлайн, перепалка в соцмережах, між міністром закордонних справ Угорщини, цим Петром Сіярто, який літає там до Москви, до Мінська, говорить російською мовою, взагалі є проросійським, і міністром закордонних справ Польщі Сікорським, тому що після того, як Польща заявила, що вона теоретично може пригадати, коли ще не було скасовано поїздку, можливу поїздку і зустріч Трампа в Будапешті з Путіним, Польща заявила, що якщо літак Путіна буде пролітати в повітряному просторі Польщі, не виключено, що повітряні сили цієї країни посадять цей літак і можуть заарештувати Путіна. Це дуже не сподобалось Сіярто Угорщині. По-перше, в Росії сказали, що це був би терористичний акт з боку Польщі. Підтримав Сіярто, сказав, що це неприпустимо, і нагадав Сікорському, що вони не хочуть видавати людей, які нібито причетні до підриву Північного потоку, до Німеччини не хочуть видавати. На що Сікорський дуже правильно відповів, каже, по-перше, є повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і будь-яка інфраструктура, яка належить країні-агресору, є законною ціллю для українців на будь-якій частинці Європи, в будь-якій частинці світу. Так воно і є насправді. По-друге, він сказав, що, слухайте, до речі, відповідаючи Сіярто, я сподіваюся, що Роберт Бровді Мадяр, етнічний ваш громадянин, вдарить по дружбі. Ну і оце Орбан мав на увазі ці заяви Радослава Сікорського. 21 жовтня вам нагадаю, що на головному нафтопереробному заводі Угорщини, що належить компанії МОЛ, виникла пожежа. Загоряння вдалося локалізувати, постраждалих не було. Орбан повідомив, що провів переговори з керівництвом МОЛ та міністром внутрішніх справ щодо інциденту. Варто вам також нагадати, що дуже серйозний шлейф йде за Орбаном в тих різних оборудках, в тих різних структурах, так само, як і його поплічника Роберта Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини. Він там кілька разів, ви ж знаєте, за весь свою таку феноменальну політичну кар'єру йшов у відставки, його звинувачували в різних схемах. Тобто це все політики з одного поля ягоди. Ну і туди може додатися ще зараз переможець парламентських виборів в Чехії Бабіш. Нібито Орбан планує створити таку антиукраїнську коаліцію в Європі: Словаччина, Угорщина і Чехія. Я вам нагадаю, що недавно Орбан заявив, що жодного цента, жодної копійки його країна не дасть на зброю і на захист України проти Росії. А натомість живити російську економіку з і ж надавати гроші Путіну, аби він вбивав українців. Так Орбан тут дуже і дуже радий. Це прямий ворог України. Мається на увазі саме Орбан і його влада, не угорці. Але я вам нагадаю, що будуть вибори парламентські в Угорщині навесні наступного року, і його основний конкурент, партія Тиса і Петер Мадяр, теж в нього прізвище Мадяр, він має значно кращі позиції, значно вищу популярність. Цілком можливо, він може скинути Орбана, але хоча от кажуть експерти, що Орбан ще не задіював свій адмінресурс, як він це завжди робить. Ну, будемо стежити за цією ситуацією. Загалом візит і турне Трампа в Азію, як можна його оцінювати щодо України? Він успішний, він неуспішний, тому що, наприклад, Японію не вдалося відмовити купувати скраплений газ російський. Каже Трамп, що я поговорив з Сі Цзіньпінем про війну в Україні, але от репортер запитався в Трампа, чи згадували ви купівлю нафти Китаєм в Росії, каже, що ні. Нагадую, є збір для п'ятого загону наших прикордонників. Їм потрібен негайно автомобіль. Ціна питання 600 тисяч гривень, понад 110 тисяч ми вже зібрали. Долучайтеся, хто задонатить 200 і більше гривень, автоматично бере участь у розіграші новенького iPhone 16 на 256 гігабайт пам'яті.